Те, що ви чекали дуже довго. Відьма Ядвіга установила на ці оберіги силу селену свого слова. Чарівний оберіг відьми Ядвіги всевидяща сила збереження від зглазу, від підливок підкладів, від смерті, від безпліддя, від самотності, від хворі чорної, неминучої, від ірода, від відьмівок і колдунів, колдуниць, від чорних шептух і пошептух. Сила збереження, сила слова, сила захисту. Новинка, неймовірна, неймовірна потужна сила. Те, що ви мене просили,